Куди нам тікати? Ми на своїй землі. Чому ми будемо десь тікати?
Головне, щоб мир настав і хлопці повернулись додому.
Щоб Господь вже дав, щоб вже воно кончило, щоб вже не було цього, цієї війни, щоб вже мирне небо було.
Калинівська громада знаходиться у відносному тилу. Звісно, якщо можна так казати, у контексті Херсонщини. До російських позицій звідси близько п'ятдесяти кілометрів, а значить керовані авіабомби та F P V-дрони сюди не долітають, на відміну від прибережних районів. Хоча, звичайно, життя навіть тут безпечним назвати складно.
А то і тут, ви зн- і щас, ви думаєте, понад нами літають оті ж шахеди, то шахеди, то ракети. Та теж боїмося, воно, ой.
Цей регіон і до повномасштабного вторгнення росіян був досить депресивним, а за останні роки внаслідок бойових дій населення навколишніх сіл скоротилось у рази. Залишились тут здебільшого жінки та чоловіки пенсійного віку. Молодші або захищають батьківщину на фронті, або працюють у містах на об'єктах критичної інфраструктури. До всього, частину громади було підтоплено у дві тисячі двадцять третьому році, коли річка Інгулець вийшла з берегів після підриву росіянами дамби Каховської ГЕС.
Може, тому що ми така нація. Да, ми українці.
Яка така?
Ну, яка, яка? Така, що все, все, все зробить, все знайде, все. Да, поможемо друг другу.
Попри всі труднощі життя у прифронтових громадах, тут є ті, хто ні за що не погоджується покидати херсонські степи. Завдяки їм, прив'язаним до батьківської землі, правобережжя Херсонщини досі не перетворилось на безлюдну пустку.
Пам'ять, кожний камінчик, кожний бур'янчик, кожний усе, усе те, що тут прожила до шістдесят років, куди я ще поїду?
Через відносно безпечну віддаленість від фронту та автономне пічне опалення ці краї приваблюють людей з прибережних районів і навіть з обласного центру. І з кожним роком війни ця тенденція посилюється. У тому ж таки Херсоні через удари росіян постійно трапляються блекаути, не кажучи про відсутність опалення у кількох районах міста. Тож кількість переселенців у тилових громадах подекуди доходить до половини теперішнього населення. Ці люди не можуть залишатися вдома і водночас завзято відмовляються залишати Херсонщину.
Пані Віра переїхала до села Новогреднєве ще у дві тисячі двадцять другому році, коли обласний центр був в окупації. Каже, просто не змогла дивитись на росіян у рідному Херсоні. Своїми словами вона спростовує одразу безліч ворожих наративів. Жінка все життя розмовляє російською, але на дух не переносить російських окупантів.
Чого ви не могли терпіти?
Их присутствие, как они своей красной тряпкой на, бро- на бронетранспортерах ездят и радуются, смеются, и к людям здороваются, а люди отворачиваются. Вот и все.
До повномасштабного вторгнення пані Віра жила у херсонському мікрорайоні Корабел, або, як його називають в народі, Острів. Зараз там відсутнє опалення, проблеми з електро- та водопостачанням, не працюють магазини та лікарні. З іншого боку, тут, в Калинівській громаді, жінка живе у родичів та у відносній безпеці. Замерзнути взимку їй не дасть дров'яна пічка, а головне, тут є місце для улюбленої справи пані Віри – розведення квітів.
Ну так это ж красиво, глазу приятно. На фоне всего этого еще и красота.
А йдіть, поки розкажіть, що за цвіти тут у вас є.
О, Господи. Еще меня поймали. Ну что здесь? Хризантемки. Хризантемы. Вот, это все такие яркие, красивые, это хризантемы. Вот цветет очень красиво кактус. Но он уже зима. И чернобрывцы там еще. Ну, в общем, там розы посажены. Ну, пока еще, весной еще досадим всего.
За ці роки херсонка звикла до сільського укладу життя та вбачає в ньому навіть певний шарм.
Я разговаривала с председателем О С Б Б, она сказала, что люди готовы зимовать, они подготовлены.
Проте, як тільки дозволить безпекова ситуація, Віра Сергіївна планує повернутись на острів. Можливо, це буде тимчасове рішення. Адже навряд чи життя в Херсоні навіть після закінчення активних бойових дій можна буде назвати комфортним. Для багатьох місцевих у післявоєнний період села будуть значно прийнятнішою альтернативою, ніж спустілі напівзруйновані міста регіону.
Але ви будете зимувати тут, да?
Ну, естественно.
А й- а як ви думаєте, ви повернетесь колись в Херсон?
Конечно. Конечно, я сплю и вижу, как бы туда быстрее вернуться. Нет, сюда, конечно, я уже <laughs> земля меня притягивает, но домой я очень хочу.
Про повернення додому мріють всі внутрішні переселенці, щоправда, для частини з них ці мрії ніколи не справдяться. Пані Тетяна з села Ольгівка, сусідньої Тягинської громади. До війни там жило понад тисячу осіб. Зараз не залишилось нікого.
І дуже гарне село, дуже гарне було, красиве, люди дуже дружні. Ну, як вам сказати, ну орки як прийшли до нас, а в нас в маю розцвіли петушки, піони, вишні, так вони за голову брались. Каже, хіба так можна жити красиво? Хіба можуть такі бути села красиві, як у вас? Вони до нас як перший раз зайшли в хату і кажуть, а як це так? У кожну хату заходимо, у хаті туалети, коври, душові кабінки стоять, двори асфальтіровані. Їм просто це було диво.
Кілька місяців родина пані Тетяни жила у підвалі власного будинку, поки росіяни перетворювали Ольгівку на попіл. Тоді жінка переїхала до своєї доньки в село Верівка, що подалі від Дніпра. За кілька місяців окупанти знищили і цей населений пункт. Ці внутрішні переселенці вперто не хотіли полишати Херсонщину, тому обрали для проживання тилову Калинівську громаду.
Та все, все, все окей, не переживай.
Згадуючи власний дім, жінка не стримує емоцій.
Як ви думаєте, ваше село взагалі будуть відбудовувати?
Ні, там нема що відбудовувати. Воно зрівняне повністю землею, таке асфальт усе. Де хати були, грудомахи лежать і все. Яке ж може бути відновлення? Це такі гроші, а
Частина будинків у Новогредньово також були знищені чи пошкоджені внаслідок бойових дій. Починаючи з дві тисячі двадцять третього року, тут триває їх активне відновлення та відбудова. Життя у більшості сіл Калинівської громади для тих, хто відмовляється залишати Херсонщину, важке, але можливе завдяки державним програмам та підтримці міжнародних партнерів.
Люди отримували допомогу, перекрили будинки, перекрили криші, перекрили, чи вставили вікна, двері, хто заборчик ставив, хто, ну, порівняно з тим, що було, ви зніміть, будь ласка, криші, <laughs> не мене, а криші, і як люди відбудовують після війни.
Кілька населених пунктів у самій Калинівській громаді зруйновані повністю. Росіяни перетворили їх на руїну під час українського контрнаступу у дві тисячі двадцять другому році. Один з них – Андріївка. Колись тут було кілька десятків мешканців, клуб та величезний сад. Зараз лише порожні подвір'я та зруйновані будинки. Приблизно так зараз виглядають усі населені пункти Херсонщини, які знаходяться на березі Дніпра.
Ви можете запитати, що буде далі з Андріївкою. Так, ви бачите, в якому стані зараз знаходиться цей населений пункт, і я вам можу про це відповісти. А, не буде нічого. Відновлювати його не будуть. А люди, які тут жили, вони отримали сертифікати певні. За ці сертифікати вони придбали еквівалентне цьому житлу житло в інших населених пунктах, і сюди повертатися вони не збираються, сюди повертатися вони не будуть.
Ця зима стане вже дев'яностою у житті Ірини Григорівни, найстарішої жительки Калинівської громади.
І як ви в такому віці цю війну переживаєте?
Вона також не хоче залишати таку проблемну нині, але рідну Херсонщину. Українським військовим довелося буквально виносити її з хати на руках, щоб відправити у більш безпечне місце.
Ой, вже не кажіть. А як стріляли, я отут на цій кроваті трусилась та в хаті, аж все піднімало. А як не хотілося рідну хату бросати, а їхати. Каже, син каже, та мене, тебе вб'ють. А я кажу, нічого, мене не дадуть де поховати. Кажу, тут в палісаднику мене, кажу, поховаєте. А, а така ж рідна хата.
Виявилось, що евакуація була недаремною, адже за кілька днів по тому в хату пані Ірині прилетів російський снаряд. Тож за тиждень, коли пенсіонерка повернулась додому, вона побачила свій будинок без даху та вікон. На щастя, благодійні організації швидко відновили хату, з якою жінка так не хотіла розлучатись. Найбільше Ірина Григорівна непокоїться за своїх рідних і за українських військових, адже вони врятували її життя, ризикуючи власним.
Як їх, як їх жалко. Я всю дорогу кажу, Боже, хто хто, ну наші, наші діти там страдають, нас визволяють, як ми тут. Ой, коли воно кончиться це? Щоб Господь вже дав, щоб вже воно кончило, щоб вже не було цього, цієї війни, щоб вже мирне небо було.
Всі, хто попри негаразди залишається вдома, вірять, що рано чи пізно на цих землях запанує мир. Тоді вже можна буде і думати про майбутнє, а не жити сьогоденням, як зараз. Наші співрозмовники зазначають, невдовзі вибухи припиняться, і херсонські степи огорне тиша, яку порушуватиме лише спів птахів.
Везде у вас так красиво.